Вогонь і землю зріднили собою, і кипіла у них під ногами земля, навіть небо двихтіло од вогненого болю, і тривога палюча долітала здаля. А трагедія кожну мить наростала, мов зібрала зі світу пожежі, розплати, війну, і немов з Хіросіми, з безодні повстала, перед людством відкривши свою таїну. Як спинити її, гуртувало єдине бажання, не терпілось, не ждалось, загрожував згаслий час. Непокорене атомне випробування впало вперше, пожежники мужні на все для нас.
Нашу біль не залічить час. Над Чорнобильським полем кричить тишина, над Чорнобильським полем кричить тишина, над Чорнобилем плаче, кричить тишина, помоліться, сини, за нас.